Вітаю всіх! Сьогодні хотів би поговорити про віру, про справжню віру, про православ'я і запитати у вас, а чому православ'я, наша віра, яка проіснувала фактично більше 2000 років, вона не є зараз в пріоритеті, не є зараз популярною. Чому наш день не починається з молитов, як це має бути? Чому ми не розуміємо сенсу молитов? Чому ми не молимось фактично? Бо ми не розуміємо те, що молитва – це налаштування. А чому ми не розуміємо тих переваг, які ми отримуємо, коли ми налаштовуємося правильним чином? А чому ми не розуміємо цих речей? Тому що нам із раннього дитинства це не було донесено. В нас не було сформовано правильної віри. Правильна віра – це православ'я. Так, у православ'ї є відповіді на всі питання. Але ми не розуміємо цього, тому що ніхто нас правильним чином до цього не привів. Були інші пріоритети, були інші задачі, були інші цілі і цінності. І наше життя, фактично, наша віра, вона побудована, і все наше життя побудовано на інших цінностях. Ми виховувались як люди, які мають на когось працювати, люди, які мають бути слухняними, зручними, жити по закону, законослухняними і так далі. Тут немає слова бути свободними, тут немає слова бути щасливими, тут немає слова керувати своїм життям правильним чином. Тому що для того, щоб керувати правильно своїм власним життям, ми маємо побачити приклади найвищого. І коли ми побачимо найвище, коли ми побачимо, як живе духовник, як живе людина гідна, чим вона живе, як вона мислить, які в неї цінності, які в неї цілі, що вона отримує в житті. Ось тоді ми зрозуміємо, що таке найкраще, і ось тоді ми будемо прагнути до цього найкращого. А так ми бачимо в житті дуже багато різноманіття, дуже багато спокуси, дуже багато того, що привертає нашу увагу. І вся наша увага йде на цей оточуючий світ. Але ми не приділяємо уваги найголовнішому, тому що ми не розуміємо, де це найголовніше.
Зараз зачитаю щоденні молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, прости і зцели немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, так само, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І від спокус лукавого визволи нас. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми читаємо це 12 разів. Молитва має налаштовувати нас певним чином. Тобто вона зроблена для того, щоб ми могли використовувати її як камертон. Ми зранку проснулися, прокинулися, і ми запускаємо молитву, і ми через цю молитву налаштовуємо правильно свої думки, спрямовуємо себе на служіння певної цілі. Це має робити нас надзвичайно ефективними, тому що ми ввечері, засинаючи, ми згадуємо про найголовніше, про свою ціль, і ми ніколи від неї не відвертаємось. І якщо ми слугуємо істинній цілі, то ми отримуємо те, що просимо. Ми, маючи правильну віру, а правильна віра – це насправді наші звички всередині, які визначають, які ми. Тобто віра, вона проявляється ділами, бо віра без діл мертва. І ми маємо показувати свою віру своїми ділами, своїми справами, своїми вчинками. Але я зараз хотів проговорити не про це, я хотів проговорити про те, що ми звикаємо до тих речей, які не є істинними, до тих речей, які є тимчасовими. І ми не розуміємо найголовнішого, що в нашому житті найголовніше те, що знаходиться за його межами фактично.
Мова йде про те, що кожен із нас прив'язується до того, що нас оточує, до комфорту, до життя, до своїх батьків, так? До свого дому, до своєї машини. Але в першу чергу там, до своїх дітей, да? До тих, хто викликає в нас там радісні позитивні емоції. Так от, це добре, це прекрасно, що ми це все любимо, цінуємо. Але є така проблема, що коли людина це втрачає, в неї втрачається сенс життя, в неї втрачається ціль. І от, якщо людина щось втрачає, те, до чого вона була надзвичайно сильно прив'язана, що з нею відбувається? Вона ламається. В неї немає істинної, нематеріальної ось цієї віри, основи. Тобто наше щастя здебільшого будується на оточуючому фізичному, видимому світі, на людях, на зв'язках, на тому, що нам дає ось ця система. А внутрі в нас, всередині, порожнеча. І ось чому так багато, так досить часто трапляється, що людина стає старшою, людина приходить до старості, і вона розуміє, що вона нікому не потрібна. І вона відчуває відчай, вона хворіє через це, можливо, вона має психологічні проблеми. В неї тривожність, в неї страх. А чому так відбувається? А тому що немає віри справжньої. А що таке віра? Це закон. Це бачення того, що не бачить більшість людей. Це бачення істини. А ця істина, вона не є проявленою в цьому світі. Ця істина, вона познається всередині нас, тому що Царство Боже не тут і не там, воно всередині нас фактично. І ми маємо з раннього віку вибудовувати не життя навколо себе, а себе ставити в центр цього життя і бути взірцем для людей, бути наставником того, як правильним чином можна взаємодіяти із цим світом.
Я кажу про те, що ми маємо бути безумовними. Тобто любов має бути безумовною. Ми не можемо от любити ось це через те, що це наше. Або любити світ лише тоді, коли в нас добрий настрій. А коли нас зупинили за правопорушення, виписали нам штраф, то ми вже не любимо. У нас вже поганий настрій, ми вже прокидаємося з поганим настроєм, ми вже всередині ненавидимо все і всіх фактично. Але ми не розуміємо найголовнішого, що колись от ми прийшли в цей світ і ми отримали те, що ми любимо. Да? І ми прив'язані до цього. Але ми не розуміємо того, що рано чи пізно ми все це віддамо. Віддамо. Віддамо свою молодість, да? Віддамо, вибачте, своїх батьків, відпустимо їх. От наш автомобіль, він стане теж старим, він почне ламатися там, да? Там почнеться корозія і так далі. Організм теж він старіє, на жаль. Як би ми правильно не жили, є ця проблема. І ми маємо усвідомлювати те, які цінності в нас, чому ми слугуємо. Наші діти. От люди, які дуже прив'язані до своїх дітей, і вони їх люблять, вибачте, більше за Бога, який це все створив, то ці люди рано чи пізно вони стикаються з тим, що діти від них віддаляються, тому що їм вже не потрібна така турбота, така увага. І вони стають самостійними і відходять. А в людини виникає порожнеча, розрив, вона не бачить себе в цьому світі без певної самореалізації. І те саме стосується роботи, коли людина у певному віці починає розуміти, що вона вийшла на пенсію і вона вже не потрібна, вона вже не може себе зайняти. А чому? А тому що знову внутрішня ось ця порожнеча, вона не дає можливості правильним чином вибудувати стосунки зі світом, з людьми. І ми не розуміємо, що, от, наприклад, закоханість, любов, кохання там, це теж тимчасово, це теж від світу фактично. Це гормони, це от закоханість, да? Це робота певних гормонів. А гормони як працюють? Яка їхня мета була? Забезпечити виживання в першу чергу. Ми не можемо постійно знаходитися на суперпозитиві. Тому що ці гормони, вони виробляються, вони використовуються мозком, організмом, і вони Через деякий час вони витрачаються. І потрібен деякий час для того, щоб вони накопичилися. І ми знаємо, що якщо ми постійно будемо споглядати, там, дивитися те, що нас радує, то наші рецептори, вони пристосовуються до цього. І ми вже не відчуваємо тієї радості. Так от, до чого я це все кажу? До чого це все має, до розуміння чого ми маємо прийти фактично. Ми маємо прийти до розуміння того, що ось всі ці прив'язки до світу, оточуючого нас, вони фактично є ложними. Якщо ми будемо ставку робити на тимчасове, якщо ми будемо будувати будинок свій на піску десь, якщо ми будемо, як в казці про трьох поросят, да, будувати там домик із соломи, тимчасовий якийсь, то прийде вітер і роздмухає його. Або, не дай Бог, там случиться підпал якийсь, і він згорить. Не збирайте собі сокровищ на землі, де вори і іржа, а збирайте собі скарби на небі, да? Сказано. Так от, найголовніше це те, що ми маємо в собі мати той скарб і прагнути той скарб здобути, який не є матеріальним, який є духовним. Якщо в нас буде наповнена душа, то незалежно від того, що ми маємо в цьому світі, ми будемо завжди випромінювати світло. Ми будемо завжди правильно відноситись до того, що відбувається. У нас не буде занепокоєння, у нас не буде якихось хвилювань. І навіть більше того, світ буде зацікавлений в тому, щоб взаємодіяти з нами, тому що ми даримо світло, ми даримо тепло, ми даруємо істину, ми даруємо любов. Безумовно. І якщо ми замислимося, то ми зрозуміємо те, що всі люди фактично в своєму житті прагнуть до того, щоб їх визнали, щоб їх любили, щоб їх оцінили високо, щоб до них ставилися із любов'ю, з теплом, з розумінням. Це наповнює нас ресурсом. Коли нас хвалять, коли кажуть, що ми молодці, ми отримуємо певні емоції, ми отримуємо певні гормони. І ці гормони стимулюють нас бути кращим, розвиватися, старатися, рухатися вперед.
А приходимо ми до цієї простої істини через розуміння істини. А істина ця, вона ніде, не лежить на поверхні. Тобто наша робота, робота людини, яка народилася у цьому світі, знайти цю істину. Її сховали, знищили, її переслідували весь час, її переписували, її опорочували, її обгажували, цю істину. Але вона є, і в першу чергу вона є всередині нас. І от коли ми читаємо і вивчаємо ці основні моменти, які мають стати фундаментом для нашого життя, ми починаємо поступово розуміти істину, ми починаємо поступово розуміти, куди нам треба рухатись, що є насправді цінним і істинним, а що є тимчасовим і ложним. І ми розуміємо, чому нам потрібно шукати Царство Божого вперш за все. Тому що це гармонія, це джерело фактично. І це не тимчасові якісь прив'язки в цьому світі. Ми любимо своє життя. Але коли ми розуміємо, що ми смертні, коли ми розуміємо, що це життя рано чи пізно закінчиться, що ми? Ми засмучуємося. Коли ми усвідомлюємо те, що ми від чогось доброго, гарного, від своєї молодості, від наповненості, да, йдемо до певних вікових там змін, то ми розуміємо, що це недобре, да? А чому так відбувається, я вже сказав, тому що в нас немає ось цієї істинної цілі, істинної віри, істинних цінностей. Ну, от якщо ми ходимо в церкву, то це лише надзвичайно маленька частинка того, що може бути істиною. Бо ми маємо розуміти, як це працює через своє життя, через власний досвід. Віра формується справами. Тобто ми не можемо, якщо ми читаємо Святе Писання, це добре, так. Але ми розуміємо, де це все, що написано, є в нашому житті. І коли ми це розуміємо, і коли ми робимо, то ми отримуємо результат. І ось цей результат і буде віра. Тобто віра – це звички. Звички – це певні сформовані в нашому мозку нейронні ансамблі, які запускаються тригером. І от якщо ми за замовченням, за звичкою відпрацьовуємо правильним чином, то це каже про те, що в нас правильна віра. Але вона ніде не лежить на поверхні, ніде немає школи, яка б навчила нас правильно мислити.
І дуже мало батьків, я думаю, от розуміють, не тільки розуміють, а і на практиці дають своїм дітям ось це найважливіше, найголовніше, тому що люди самі мають прийти до розуміння ось цього найважливішого, найголовнішого і зробити це не просто теорією, як ми здебільшого робимо, а зробити це з собою. Коли ми прагнемо пізнати Бога і істину, Він чує нас, Він відкривається перед нами, і до нас приходить розуміння. Але наш вибір – це зробити це розуміння або теорією, або практикою в своєму житті. І прагнути, як то кажуть, до світла, до просвітлення, до освіти, до святості. І я вважаю, що святість – це оптимальний стан, тому що ми є джерелом світла, ми є джерелом істини, і ми не відчуваємо потреби в жодному блазі, тому що Господь чує нас і по вірі нашій дає нам все, що ми попросимо. На цьому дякую за увагу. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписку і цінуйте кожен день свого життя. Переоцініть його з правильної позиції.